Друзі, усім добрий придобрий ранок. Дивіться, яка краса в мене вже розквітає. Отакий гарний піончик бордовий. От. А це в мене поряд розові, вони трошки позже будуть квітнути. А це, по-моєму, тут з краю біленький. Ну, вони позже квітнуть. Розочки вже скоро на підході. От. А я йду, як завжди, на дойку. Зараз 6 годин ранку. Кекс уже наш піряє, чекає свого сніданочку. <laughs> Не спиться йому. Сонечко вже встало, сонечко зараз рано вже тепер встає. То було йду, дою, ще сонечка немає, йду доїть. А це виходив в 6 годин ранку, вже сонечко височенько. Отако нас зустрічає воно із-за дерев. От сьогодні добрий ранок, сьогодні тепло. На градуснику 14 градусів тепла. От бачите, які перепади температури, але на 9 число заново у нас обіцяють заморозок. Так що то якось так. Я хотіла у вівторок уже висаджувати розсаду, але не буду поки спішити. От, а сьогодні у нас велика робота предстоїть. Сьогодні ми їдемо обкошувати, прибирати всі наші гробики на кладовище. А їх у нас аж три. Так що таке, друзі. Ми завжди оце на другий день Пасхи їдемо, поки ще такої роботи вдома робити не будеш. А на кладовище можна поїхати поприбирати. Так що поїдемо сьогодні бабусею. Так, до рідних поприбираємо. На внизу вже пасеться одна коровка. Це у нас тут одна хазяйка, вона дуже рано встає, бо вона на бочку здає молоко. І вони приїжджають раненько, і вона вигонить рано і коровку. От, так що йдемо. Такий гарний день нас зустрічає. Дуже хорошо.
Так, ну ми прибили коровку на низу, вже летить пух із верби. Це з тополів почне летіть. У кого алергія, це, звісно, геть погано. Так, роси немає сьогодні утром. Ось я по траві ходю, тухлі геть сухі. Це що означає? На дощ. Але по синоптику стоїть у нас на вівторок дощик. Коровки наші вже пасуться. Дві, поки дві. Ще остальні не вигнали. Я ж вам казала, то одна рано вигоне, і ми пригнали. Бо у куми доїться два рази, вона позже доє. От, сонечко вже високо, високо. <clears throat> Такі вже трави у нас тут буяють. Вже скоро і сіно треба косити. Бо цей год все на місяць раніше зацвіло. От таке, друзі, у нас діло. А ми йдемо зараз додому, нагодую всіх остальних, будемо снідати. І треба повизбирувати граблі, сапи, віника взяти, перчатки. І будемо їхати. Косу, бензокосу. І будемо їхати. Я ж вам казала, що ми їдемо на кладовище прибирати. А ми йдемо сюди на нашу вулицю. Зараз будемо вилазити на горку. Оце їздять сюди і машинами до річки. А ми ось сюди зараз по горам нашим. <laughs> Виходимо на нашу вулицю. Ось цей трансформатор, що я казала. І йдемо. Вийшли на нашу вулицю. Йдемо додому. Зараз процедю молочко. Ось такий каштан у нас тут цвіте гарний, великий, великий у людей в дворі. У нас дерев тут повно, в кожному дворі зелено. Горіхи, сливи, вишні, яблуні. У нас скоро вже черешня буде, вже розовіють ягодки. Та я йду з другої сторони вулиці. Томочки, її двір покажу. Може, ти, Томочка, ж дивишся. Сходимо мимо твого двору.
Бо бачу, там в мене стоїть Польща. Значить, з Польщі, ну, знаю, що Маша дивиться. Може, і ти, Томочка, коли глянеш. Так що йде. Нема ніде нікого, людей. Тишина. Вчора балакала тут із сусідкою. Кажу, хоч голий пройди. Нет нигде никого. Он у нас уже красніє. Черешенька. Діду, бачив, наверху вже красніє. А і внизу воно. Черешні красніють. Скоро будемо ласувати. Шпаки як налетять. О, ну, внизу вже геть красненький є, ти бачив? Ага.
На 9 мая буде.
Не кажи. Красненькі вже ягодки є. Чоловік каже, буде на 9 мая. У нас рання майка, навірно, із ранніх сортів. Так, ну все, ми прийшли вже додому. Так, всіх я накормила, всі щасливі. Кекс уже й полопав. Бігом. За одну секунду. <laughs> Ой, чудо. Виноградик наш отак уже розпускається. Пішов. Літом буде нам тіньочок. Так, курочки мої вийшли. Тоже вже я їм дала, все поналивала, водички. От, їдять. Сьогодні, може, якщо не сьогодні, то завтра картоплі їм наварю, бо нема все коли. Так, це мій отчим похований. Він мені був як рідний батько. Обкосив чоловік мій кругом, поприбирали, поставили цвіточки, роздали панахідки та й поїдемо. Друге кладбище я не знімала. Так що це таке. На трьох кладбищах сьогодні ми поприбирали. Так, ну от ми пообідали. І йду зараз до бабусі. Чоловік прижене ласуню, подоїмо і будемо віддихати після обіду. Бо ми наробилися, як я й казала, були на трьох кладовищах, покосили кругом, поприбирали, навели порядки. От. Там, де батько похований, він мій отчим, але він мені як рідний. То там ми покосили, поприбирали, поставили і сразу і цвіточки, <clears throat> і роздала і панахідки, бо на поминальний день я вже туди не поїду, бо це далеко. Так що такі, друзі, справи.
Тут я із всі рідні, і з його дітей я одна, остальні всі брати мої, сестри і мама в Криму. Так що такі, друзі, справи. Так, ну а ми їздили всі, бабуся з нами їздила, бо тут же на цьому кладбищі, де похований її чоловік, свекор мій, похований і брат. 4 роки назад він помер, мого чоловіка. Він був інвалідом дитинства. Хороший був, все помагав такий. Тільки що він не балакав, ну ми його понімали. Була нам поміч. Так що у нього був детский церебральний параліч з дитинства. І, ну, в общем, щось йому повредили у голові при родах. Якось так. Бабуся ось теж порозквітли вже піони. Розцвітають оці бордові, такі, як і в мене. Але в неї три кущики. Тут горицвіт уже відцвів. Рози ось теж набирають силу. Будуть цвісти. В неї тут така одна ала розочка. Ну, така пахуча. Да, що таке, позіхушеньки. <laughs> Жанка позіхає. Їдять та сплять. Вся забота. Так, ну а я сейчас буду работать, воду гріть і так далі. Фазану на лаза хочу снять. Воно він клює траву, пішов на город. Воно, красунчик. А? А він уже за дерева фазан. Воно, бачите? На городі. Ось, ось йде який красавець. Ось. Бач? Який фазаняка. Вона, красунчик. Ха. Це така в нас природа на низу красивенна. Красиво, там за камишами річка. Одігнали нашу Соню пастися, він воно ходить по городі. Кукурузу собирає. Дівчата теж пасуть корову. Хоч пасуть, кажу, доють корову. Пасуть, вони у нас на прив'язі тут. Усе. Раніше була тут череда. Тут було скільки коров паслося. І то все позаростало, там було. Аж туди далеко ходили. Тут хорошо було пасти. Тут ото всі городи були загорожені. Там лісок. От.
І тут свекруха моя держала коров. І ми ходили сюди на низ. Пасли і гуляли тут. Помню, куми пасли якраз на Троїцю, і ми тут і розстелили покривало, гуляли і коров пасли заразом. Так що було время, зараз і не до того. Та і вже ми в такому возрасті, що вже не гуляємо, не собираємося. Хоча ще хочеться і погуманіть, поспілкуватися. Такі часи настали. Ой. Ось є в нас і козочка тут пасеться під городом, білочка. От, лежить, відпочиває, напаслася. Так, помила я апарат. Зараз іду на дворіще до бабусі. От, понесу апарат і випустю квочку попастися. Так, іду до бабусі, несу, буду квочку випускати, пастися. Так, друзі, от пригнали ми коровку. Чого ти кричиш? Пригнали ми коровку. Я зайшла сюди, в цей двір. Думаю, піду закрию ось торці в тепличках, бо я ж відкриваю на день, бо жарко. Сьогодні у нас 30 градусів було жари днем. От. А кури вже сиділи на насесті в сараї. Коли почули, що я йду, цокнула фірткою і бігом всі повискакували на двір. Це ж так хочеться їм травки, понімаю тут. Кажуть, курка глупа, да? Еге. Поняли, що я йду сюди, та жалко мені їх стало. Та оце ж випустила та й сижу. Зараз начало дев'ятого. Думаю, та ладно, посижу на пенечку, яка різниця, що я в хаті посижу, віддихну, що я тут на свіжому повітрі. Отдихну, попасую, хай попасуться. Та зажену та й піду доїти корову вечором. Так що таке, друзі, діла. Це другий день Пасхи. У нас завжди ми їздимо прибирати гробики, як я вам і казала. Все кругом зробили, приморилась, ну нічого. Після обіду я відпочивала. От. А потім встала, то апарат помила, бо я в суботу в цю його не було, самі ж понімаєте, пекла, варила. Не було мені коли його мити, трошки з графіку вибилась. Ну нічого, це все поправіме.
Хотіла сказати, що нема комарів, от, бо сижу в коротких воно таких штанях. От, а цей тільки що над вухом <laughs> летить і дзижчить. Ой, зараза така. Помідори в мене вже навіть в цій тепличці, наскільки я позже сіяла, вже треба їх садити, висаджувати. А там у мене в цьому, у вітріні, де розсада, кров із носу, вже цвіт скоро помідори викинуть. Але ж на 9 травня обіцяють у нас знову заморозок. Ще будемо чекати. Завтра їх полью, вони там їм тепло в цім, хоч і відкриваю я вітрину. Тепло, і вони там швидко пересихає земля, бо землі ж не скільки багато там у коробочках. Переживаю, щоб вони не почали пропадати. Ось, ах, комар на руку сів. Іди, гуляй. Та диви, де вони взялися? Тільки що ходила, ніхто не, та тільки сіла і почали дзищать у мене над вухом. Так що це таке, друзі, з нас вітерок. Але він такий тепленький, отак колише агроволокно. Ось. Завтра приступаю вже до роботи. Піду попідсаджую кабаки на бабусиному городі. А тут треба, там у мене два рядка кукурузи по краю від кума. Треба завтра пошарувати там, бо земля, ви ж бачите, заплескана. Там, де я вже прошарувала, дивлюсь, кукурузка пішла рости. Але це ж такі заморозки, може і кукуруза померзнути. Так що таке, друзі, справи. Така вже трава, вже от-от скоро треба косити. Оце треба буриголову цю позбивати. Чоловік каже, що ти їх трогаєш. Я кажу, щоб сімінов не було. Щоб сімінов не було. Оце такі о друзяки тут у нас. Отак. Голови їм порубаю цим буриголовам. Це у нас тут ми сіяли люцерку, але люцерки осталось геть-геть трохи. Зато пішла отака у нас трава. Ніхто її не сіяв. А там вдалеке, де ми сіяли, тут з цієї сторони зазеленіло. Ну, а той бугор ще, може, ось піде. Дощики обіщають, тоді, може, почне рости. Бо там попало в мокрішу землю, то там бравеньке вже зелене. Огурчики наші, все, може, дощ пройде, тоді буде. Хоча воно, така земля, сапою воно легко розбивається. Як не наче Фу, пісок зверху. Отаке. Огурчики ось там є, там є, там є, там нема. Може, що і повиїдало. Ось лунки немає. Ось нічого немає, там сходи. Ну, в общем, попровіряю завтра теж огурчики. Якщо ні, то попідсіваю. В мене є огурці. Попідсіваю. Так що, друзі, якось так. Оце ж вже потрібен дощ. Це ж у нас тут така зона рискового земледілля. Все родить тільки, якщо є дощ. Та ще тут на горі, там внизу у бабусі там влажність більша на городі, і там лучше все росте. А тут ось воно бідненьке. Бачите, яке повсходили це огурчики. Огурчики мої. А вже й цвіточки вилазять. Дивіться, давно посіяла цвітки. Уже рядок ось у цвітків вилазить. <laughs> Ці швидко. Це тут я чорнобривці, по-моєму, сіяла. Чи може і ні. Я вже й не пам'ятаю. Знаю точно, там посіяла цей. Майори. Може, і тут майори. Я дуже люблю майори. Взагалі люблю ці квіти всі. Майори, чорнобривці, я вже казала. Мені вони подобаються, що вони цвітуть і цвітуть і цвітуть до самих морозів. Ну, кури мої нікуди не тікають. Так що пройдуся по городі. Цибулька це моя така. От, гарненька. Там чотири рядки кущовочки, а то все одинарка. Побачимо, що з неї толк який буде. От бурячок, оце ж бурячок завтра ще попідсіваю. Зійшов, а тільки через лунку, через лунку. Горошок отакий вже в мене бравенький. Так що це таке. Кабачки теж ось такі вже, бачите, вже по третьому лісточку почали випускати. А це змерз. Завтра змерз, він, видно, не одійде. Надо завтра буде сюди в цю луночку посадити нові. Ну, а так, тут я підсаджувала. Один оце тільки це я не підсадила, бо він же був гарний. А так оце дивлюся, тут є. О, є, є, є. От диви, комар на руку сів. Тут є, тут є. Тут я підсаджувала. Тут є, тут є, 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 ну і до краю є. Оце ж кукурузка, бачите? Ось я підшарувала. Треба і далі. Ось, бачите, вона вилізла, а тільки треба її прошарувати. Ну, добре.
Кавунів я не наблюдаю, а от диньки зійшли. Кавуни дорогі купляла. Оце, якщо цей год не буде толку з них, більше купляти я таких дорогих кавунів не буду. Ось щось вилазить. Ось це ж кавун вилазить. Бо тут у мене кавуни. Воно вилазить, бачите? Кавунчик. От. Ось. Ось щось вилізло, не знаю. Тут у мене вже ще кавуни, мабуть. Чи диня вже. Ну, вроді як похож на кавун. Динів я завжди сажу тут мало. Це кавуни вилазять, кавуни. Ой, тільки це ж буде заморозок, буде їм капець тим кавунам. Треба буде чи якимись відрами понакривати, а де їх скільки понабирати, ось яка дородна вже лобода. Оце в мене тут лобода в основному і щириця. Страшне. І оце так його сапаєш, а воно корнями все одно потім проростає. От. А тут цвіточки ще мої не всходять. Оце рядочок, да, по-моєму, це рядочок я просіяла цвітків, да. Нема ще нічого. Ще нічого нема. Кабак вилазить. Кабаки вилазять. Ось, бачите, тут кабаки вилазять. От. Тут кабак вилазять. Ці перві, що я садила, воно вилазять у лунках. Слава Богу, а ті далі там трошки позже до трави. А трава, ну дивіться, яка гарна. Дивіться, яка гарна трава. От. Ось кабачки мої. Які гарні вилазять. Ну все, дивіться, цілими купами. Бо я їх кидала купами, думаю, лучше хай буде більше, лучше потім прорву. Ось о травка, бачите, яка гарна, гарна зазеленіла. Гарна травичка наша пішла. Прям гарно. Це ж попоки, а там засіяли позже, вже в суху, видно, землю попало, то не сильно. Ну, може, зазеленіє. А ця прямо гарна. Це ж чоловік почав сразу після доща в мокру, мокру землю, і воно мигом, слава тобі, Господі. А тут оце, дивіться, от двору яка пишна трава. А тут оце хренова з краю. Хренова, прихренова. Ой, так що такі, друзі, справи. От, ну сьогодні утром у нас не було ні роси, а обично ж як нема роси, значить на дощ, але дождя не було. Стоїть синоптику на завтра на вечір. Будемо дивитися. А сусіди наші город закультивірували, але нічого не садили. А воно через город вам уже не видно, мабуть. Там уже картопля вовсю зійшла. Красива картопля. Вони садили під мотоблок.
І рядочками гарно, молодці. Город невеликий, все вспівають. А тут казала, давай більше. Ну ладно, нехай кабак теж нужен корові. Так що будемо бачити. Так що такі справи, друзі. Квасолю я ще не садила. От оцей заморозок уже отбуду, тоді посадю. Бо вона за 3 дні і взійде. Так, курочки мої вже, видно, позаходили, поки я балакала з вами. Так, ну що, друзі, буду я закруглятися. Трошки прогулялися з вами по городу, подивилися, що до чого. Поки ми оце ходили, то осталось у мене дві курочки тільки. Ті вже зайшли з петушком. Зараз я їх зажену та й піду доїти вже коровку. Давайте, гей. Хотіла ще попити ряжанки. Ну, мабуть, не буду. А може, зараз зайду ще й вип'ю. <laughs> Як уже на душу ляже. Ну, пока-пока. Всім до побачення. До завтра. Всім бажаю мирного неба, мирної ночі. Всіх обнімаю, всім посилаю всього самого найкращого. Пока-пока. До завтра.